Щоб вмів вівці доїти, сир робити, вурду варити і добре їх напасти.
Головний викладач школи вівчарів Іван Мацола радо навчить азам ремесла. Разом зі своїм братом Василем щодня встають о 6 ранку та, незважаючи на капризну гірську погоду, доять овець.
Три рази на день доїмо. Ну, з весни дають одна на одну, як я так розраховую, 500-600 грам одна на одну. Навесні. А зараз, ну, скільки дають? Це треба ж перерахувати. Там, наприклад, 7 гелет у день дають, а на кожну там 300 голов.
Здавна овече молоко міряють гелетами. В одній такій 12 літрів, з яких можна виготовити до 3 кілограмів сиру. У розпал літа молоко має кращу якість, адже доспіло гірське різнотрав'я. Легендарний сир карпатських полонин – будз, бринза та вурда – це концентрат усього корисного від тутешньої природи, кажуть вівчарі. Готують за тою ж технологією, що й століття тому. Чи вдасться, залежить від вправності майстра.
Від роботи вівчаря. Оце ж треба нормально заклягати його, щоб подогріти його нормально і зробити його, щоб воно качественно було. То вже вівця не при чому тут, то вже вівчарі від того зависимі. Ко як се к тому відносить.
Почесний учень вівчарської школи і він же її ініціатор, народний депутат України Станіслав Аржевітін. Овець уродженець Колочави доїть уже майже професійно. Ба навіть каже, міг би і викладати у цій школі догляд за вівцями і виготовлення сиру. Натуральний полонинський продукт, вважає нардеп, саме те, що потрібно українському народу.
Я думаю, що це одна з найкращих верховинських традицій, одна з найкращих верховинських професій. І я думаю, треба зробити все, щоб привертати увагу до цієї професії, тому що свіжий сир, свіже молоко, свіже повітря – це те, що, напевно, потрібно дуже багатьом сьогодні людям.
Цього літа навчальним матеріалом у школі під Стримбою служать 340 овець. Учням школи вівчарів найбільше до вподоби маленький баранчик Петя і технологія приготування вурди.
Технологія цікава дуже, адже вона включає в себе декілька етапів. Спочатку доїть кожну овцю окремо, потім вже це молоко процежують, потім наливають у великий котел, ну а потім вже варять її на вогнищі, ну і там вже починають мішати, а згодом вже починається вона перетворюватись на бринзу, там досолюють її і виходить готовий продукт.
Унікальна вівчарська школа – частина карпатської автентики і передовсім туристична родзинка. Гостям Карпат цікавий досвід доглядання за вівцями, доїння та приготування сиру стає незабутнім на додачу до неперевершених краєвидів і чистого повітря.
Оці місця і вівці – це справжнє натхнення, стверджують закарпатські художники. Восьмеро митців, переважно з Міжгір'я і Ужгорода, зібралися під Стримбою на пленер. Колорит закарпатського вівчарства – цікавіша тема, ніж просто гори, імпресії більше, стверджує Василь Вовчок. Сам з народження верховинець уже давно живе в Ужгороді і радий змозі знову побути серед вівчарської романтики.
Дуже цікаво відчути цю традицію, ці звуки, дзвіночки, як вівці дихають, подивитися, як це все дихає полонина, як живе полонина. Оце екзотика така вже стає, дуже цікаво. Я думаю, що воно достойно того, щоб його якось все-таки відновити зображення і на картинах. Наші художники зараз пройнялися тим.
Чи добрі з овець музи обіцяють показати на виставці в обласному центрі, після того, як перетворять натхнення і замальовки на великі картини. А наразі насолоджуються особливою атмосферою вівчарської школи та гірським екстримом. Школу вівчарів на полонині під Стримбою, що входить до десятки найвищих українських гір, відкрили позаминулого літа. Тут радо приймуть гостей і навчать азам вівчарського ремесла. Загалом же сьогодні традиційна закарпатська справа радше екзотика. Чоловіки не поспішають іти вівчарити, надто важка ця праця та й малоприбуткова. Та братам Мацолам вона найулюбленіша. Як і століття тому, вівчарі вміють не тільки доглядати за вівцями і робити сир, але й заграти верховинських коломийок.
Хиляйте май низько, та бо мені до милої ходити май близько. Шидіріді дана дана, цидану дану.
Коломийки у братів на вівчарську тему, хоч і поза навчальною програмою. Ну а сподівання на майбутнє у них теж вівчарські. Так, робота важка і погода капризна, але вони мріють, що і надалі на карпатських полонинах випасатимуться кудлаті вівці. А для гостей буде змога приготувати смачний і цілющий натуральний овечий сир. А ще буде кого вівчарській справі навчити.